Вікно життя – це спеціальний пункт, де матері можуть анонімно залишати свою новонароджену дитину. У пологовому відділенні Бориспільської ЦРЛ «Вікно життя» було створено 2009 року. В ніч на 24 травня вікном скористалися втретє. Народився хлопчик приблизно за добу до того, як його знайшли. В лікарні працівники назвали малого Богданом. Медики провели всі необхідні експрес-аналізи, які засвідчили, що хлопчик здоровий.
Поклали дитину, і хто поклав дитину, невідомо. Дитина закричала, наші медичні працівники вийшли, і тут виявився хлопчик масою 3700.
А от у службі у справах дітей малечу назвали Микола. Рішенням виконавчого комітету 9 червня хлопчика зареєструють, а через 2 місяці його можна всиновити. Як зазначила начальник служби у справах дітей Ірина Величко, цей час дає можливість схаменутися.
Тобто, якщо на протязі 2 місяців ніхто до нас не звернеться і не пред'явить свої якісь законні права на цю дитинку, вона набуде статус усиновлення. Але на протязі через 2 місяці.
Також Ірина Петрівна зазначила, що хлопчика неодмінно усиновлять, адже на дітей існує черга. Тим паче у маленького Миколи Богдана є всі шанси отримати нову родину, бо частіше усиновлюють дітей до 5 років. Та допомога новонародженому потрібна вже зараз.
Потрібна допомога. Дитина зараз вона знаходиться на штучному вигодовуванні, тому вона годується тільки сумішю, яку у нас бажано, щоб хтось допоміг купити, бо ми купляємо за свої гроші і кормимо дитину. Також ми купляємо памперси. Одежа, слава Богу, у нас залишилася трошки <laughs> від тої дитини, коли була залишена останній раз. Так що, якщо хтось може допомогти нам в цьому плані, ми будемо дуже вдячні.
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».